Всім добрий ранок. Це мій перший влог на каналі. Е, я тільки проснулася, тому я чуть-чуть така сонна. Ось. Сьогодні хотілося б показати, як я проводжу цілий день в корсеті, як можна в корсеті жити як звичайна людина. Сьогодні у мене звичайний день. В принципі, з планів у мене тільки англійська. Тому я покажу просто, як я проводжу свій день влітку. Зараз я буду йти умиватися. Ні. Зараз. Умиваюся ось такою пінкою. Я взагалі корсет ношу дванадцять годин, але сьогодні я все-таки поношу його більше, щоб показати, як взагалі проводити день в корсеті. І далі я користуюсь кремом для обличчя. Увлажняючим. Я не знаю, як це буде по-українськи, якщо чесно. Ось, ну, коротше, ось так. Я взагалі думала до англійської ще зарядку зробити, яку я роблю кожен день, але, як я бачу, я, по-моєму, не вспіваю. Тепер, я думаю, можна йти ліжко застеляти, а потім вже снідати. Я вже виглядаю більш-менш нормально.
Це все. І ще я вранці завжди випиваю пів літра води. Ось бутилочка. Ну, йдемо набирати воду. Я набрала водичку. Ось, поставимо тут і будемо готувати сніданок. Сніданок у нас буде яйце і сосиска. Давайте насипати. Я ставлю мікроволновку. До речі, англійський в мене на одинадцять тридцять. Е, а зараз я навіть не знаю, скільки часу. Зараз на планшеті гляну, бо в мене часи, браслет, коротше, розрядився. А зараз десять двадцять сім. Тобто у мене година ще до англійського. Ось. Можливо, вам щось, до речі, познімаю на англійському, але це не точно. Подивимося. <clears throat> До речі, отут я роблю зарядку. Якщо хочете відео, яке я виконую, щоб я прям зняла, зняла подро... е, подробно. Я не знаю, як це буде на українській. Коротше, детально, о, детально. То пишіть у коментарях і ставте лайки. Якщо вам подобається цей влог, теж ставте лайки і пишіть в коментарях. І підписуйтеся на мій канал. А я сподіваюся, що він вам сподобається.
Я взагалі на їжу завжди корсет чуть-чуть послабляю. Взагалі я ніколи не їла, навіть на початку в корсеті. Я його завжди на їжу знімала. Мені мої часи дозволяли це робити. Але зараз я все-таки поїм в корсеті, щоб ви бачили, що це реально. Ось. І в цьому немає нічого такого. Просто послабляєте чуть-чуть і все. Нормально. От. І буду пити водичку. Потім після їжі. Да, я спочатку їм, потім п'ю воду. Е, в мене зарядка займає годину, тому я бачу, що я її вже не вспіваю робити. Навіть якщо без їжі, я то й поїсти не успію, якщо я зроблю зарядку зараз. Ось, а мені здається, що до англійського краще поїсти. У мене уроки півтори години і краще я після уроку зроблю зарядку. Ось. Я вже поїла. Тепер в мене ще є час, тому я ще поп'ю чай. Зараз зроблю собі чайок. Все, чай готовий. Можна пити. Зустрінемось, коли я поп'ю чай. Мить посуду я буду пізніше. Ось, до речі, я поки в планшеті заліпала, поки пила чай. А зараз будемо вже йти в комнату, брати ноутбук. Да, я не казала, в мене англійське, я англійським займаюсь онлайн. Візьму ноутбук і буду передягатися. От. Тому зараз буду шукати, що переодіться, і вам потім уже покажу. Я вже переодяглася. Да, до речі, ненадовго я зняла корсет. Ось такий у мене лучок сьогодні. Ось. Зараз буду йти мити окуляри і чистити зубки. Коротше, як оказалося, це я весь час не знімала, бо в мене кінчилась пам'ять на телефоні, я вже помила окуляри, е- почистила зубки, одягла, до речі, вже корсет. Можна сказати, готова до англійського. Ось, знімаю зараз на планшет, тому напишіть, на чому краще знімати, бо на телефон я просто не можу зараз знімати. Без пам'яті щось не так. Можливо, буду знімати на планшет, тут пам'яті більше.
Зараз буду йти витирати окуляри, бо я їх забула, коротше, в ванні, як зазвичай. Як же це по-іншому? У мене щось з зубами. Коротше, треба губи бальзамом нафарбувати. Good, good morning.
Hello, hello, Sofika. How are you? How are you doing?
I'm fine.
Fine. I haven't seen you for ages. Tell me about you.
Yeah.
What are your news? How did you finish your school? Did you have a party with your friends?
Uh, yes, uh, um, we uh, on the...
Tell me about.
Як буде випускний?
Ага, значить, е, випускний буде. Зараз, чекай. А, таке слово зараз вилетіло. Ем, е, Graduation. Graduation. On my graduation.
On uh, after my graduation, we go to the restaurant. Uh, we have a discotheque. Uh,
Ага, so you had disco.
a disco, yes.
Mm-hmm.
Uh, mm, we have karaoke.
Ah, and did you did you sing? You like singing?
Yes.
Yes, cool. And you had a lot of fun.
Yes, we have a lot of fun.
Great. Cool. Well, actually, graduation or prom, right? Graduation – це прямо коли вручали вам, да, випускний, а якщо це, ну, як вечірка, то це буде prom, right?
Uh-huh.
At your prom night, at your prom night. Perfect, perfect. So, you finished everything. You said, "Phew, I relieved. I graduated from my school." What are your plans and how do you spend your summer? You're relaxing, right? Tell me about your summer.
Yes.
How do you spend it?
Um, uh, uh, on, uh, in the summer, I um, we walk um, uh, we uh, we go for a walk with my friends. Uh, um,
Oh.
in the um, in the August we plan to go to the um, on the swimming uh, to the swimming pool. Uh,
Uh-huh, you start going to the swimming pool.
yes.
Cool. Great.
Uh,
Okay, how about now? What else do you do except for walking with your friend?
Um, um,
Do you read books or do you draw?
ah, yes, I read books, um, uh, watching films, serials,
Do what hobbies? Oh, serious, right?
series.
And what is your, what is the serial you're watching now?
Uh, Vampire Diaries. Um, Di- uh, Vampire Diaries.
Pirate? Ah, Vampires, Vampire's Diary. Do you watch it in English or in Ukrainian or in Russian?
Yes. I watched in Ukrainian and uh, now I uh, watched in English.
Really?
Yes.
Cool.
У мене англійський уже закінчився. Ось так. Я чуть-чуть вам познімала на початку. А, тому якось так. Ем, зараз взагалі я думала зарядку зробити, ще в мене появились плани. Я вирішила ще сьогодні попилососити, поприбирати в кімнаті. Ось так якось. І зробити зарядку. Тому зараз, скоріше всього, я буду набирати воду для зарядки і починати робити зарядочку. Клас. Так от виглядає моя шведська стінка. Так, так. Но це ще не все, тому що мені потрібно для початку переодягнутися в спортивний одяг. Я вже передягнулась. Засубився. Понятно, що я без корсета. Ось, набрала водичку. До речі, такий топік прикольний, класний. Ось. Зараз буду робити зарядку. Но її я не буду знімати, так як для цього буде окреме відео. Це сильно довго буде і нудно. Тому, я думаю, побачимося, коли я її зроблю. До зустрічі! Я зарядку вже зробила. От, розплела коси. Іноді я ще йду в душ після зарядки, но сьогодні я в душ не піду. Ось. Зараз я думаю запустити пилосос до себе в кімнату. Ось, а сама піти на кухню, поїсти там ягодки і ще щось. Ось, но для цього треба все спочатку на ліжко підняти. Всі свої там... Коротше, Табуретку і все таке. Вам нічого, мабуть, не видно зараз. Коротше, включаємо.
I'm starting the cleanup.
Беремо телефон, йдемо на кухню. І будемо їсти. Зараз покажу. Фруктики. Коротше, я вже поїла фруктики і зараз буду обідати. Коротше. Подивимося, що нам на обід. Будемо. А на обід у нас борщ. Бутербродик, огурчики и перчик. Не знаю, как его по-другому поставить. Можно вот так вот, но так мне держать надо тогда. Вот. Я немного попущу корсетик. Вот. Опять. Так. І побачимося, коли я вже поїм, бо в мене планшет скоро просто сяде. Коротше, я вже пообідала, помила посуд. Ось, зараз я думаю почитати книжки, книжку якусь. Можливо, до речі, я ще в комнаті. Е, вже все на місце поставила. І, да, думаю, зараз почитати книжку якусь. До речі, хотіла сказати ще дещо. Що нещодавно я купила нову, нові книжки, точніше заказала, по психології. Правда, тут назва зараз дзеркально буде. Коротше, ось така загальна психологія. І ось така психологія вступ до спеціальності. Ось. І, можливо, скоро нач... почну читати, коли дочитаю ту, яку зараз читаю. О, потім я хочу ще піти погуляти. Буду фарбуватися, йти гуляти, но йти гуляти я вже буду без корсета. В принципі, М, Уже якби в мене інший час, скоріше всього, я буду проводити без корсету. Ну, вечором, можливо, ще на годинку-дві одягну. М, По-любому одягну там на годинку-дві. Але вже нічого такого цікавого не буде, бо я прийду після вулиці, там потім буду вечеряти, в душ йти. Потім, можливо, в телефоні позависаю, можливо, ще щось почитаю. В принципі, нічого цікавого не буде, тому на цьому відео підходить до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайки, пишіть у коментарях, які мені ще відео знімати. Ем, і напишіть, чи зайшов вам цей влог. Якщо зайшов, то, можливо, я ще якось зніму влог, покажу вам трошки більше чогось, бо сьогодні такий більш домашній влог. М, Тому на цьому все. Я буду зараз читати е, і збиратися на вулицю. Тому всім пока!